Буквы разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Время, позднее время, не детское время. Нам надоели книжки в постели, ваши советы, нам хочется дела. Мы тоже хотели танцевать до рассвета, но мы не хотели, мы смотрели, летать на ракете, решать все проблемы, мы все мы сумели, придет наше время.
Школьный двор и смех подружек, самый чистый, самый звонкий, и бегут по теплым лужам босоногие девчонки, и уже других качают наши школьные качели. Школа, школа, я скучаю, как мы быстро повзрослели. А записки с грамотками все летят ко мне из детства. Беспокойная память никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это было школа, школа, я скучаю.
Місяць на зірки приліг, по зірках до тебе йду. Чую я, твого серця клич, серед тисячі доріг, все одно тебе знайду. Хай заходить в хату сон, до поріг вікон, хай заходить в хату сон. Там, де вчора ти заснув, там, де ти заснув, там, де вчора ти заснув. Місяць, що високий, місяць, що високий, місяць, що високий. Коли сама мама уквічана вербами, шила сорочечку весняними барвами, і серпантом золотом заслоню віконечко, щоб завтра любого не збудило сонечко. Коли сама мама уквічана вербами,
Дорогие выпускники, девятиклассники, еще не совсем выпускники, еще у вас небольшая, маленькая совсем дорожка до одиннадцатого класса. Дорогие мои учителя, и первые, и первые учителя, и, и вторые, я вас всех очень-очень люблю. Но сегодня наш праздник был бы неполным, если бы мы не сказали слово о наших родителях тоже. Потому что э, успех наших детей – это учителя и родители. Я думаю, и дальше, и десятый, одиннадцатый класс мы будем вместе точно так же дружно. И э, через два года, я надеюсь, точно так же здесь вместе соберемся и проведем наших детей уже в большую жизнь. Спасибо всем.
Тепер слова подяки скажемо ми тим, хто в гімназії замінив нам маму, нашим класним керівникам.
Ви нас старанно розуму навчали, виховували так, як лиш могли. Батьків частенько в школу викликали і від нас самих не в захваті були. Велика подяка нашій класній керівниці, класному керівнику дев'ятого А класу, нашій чарівній Марині Тадеушівні.
Низький уклін, слова подяки від всього дружнього дев'ятого Б класу нашій невгамовній, енергійній та люблячій Наталії Миколаївні.
Безмежну вдячність ми сьогодні хотім, хотім висловити від всього дев'ятого В класу, нашому першому класному керівнику п'ятого В класу Смирновій Олені Сергіївні, Хляповій Ілоні Олексіївні, конкурси, екскурсії та поїздку до Києва ми ніколи не забудемо. І говоримо вам спасибі. Безмежну вдячність нашому класному керівнику Мусійчук Оксані.
Цього ми не забудемо ніколи, та й вам нас, мабуть, теж не забудь. Скажіть же нам обоє ласкаве слово, перш ніж ми продовжимо свій путь.
Ми дуже вдячні всім учителям за ті знання, що ви давали нам, але не виразить словами безмежну вдячність нашим класним мамам.
Надійні, мудрі і сучасні керівники ви наші класні. За все, за все спасибі вам, нашим класним керівникам.
Запрошуємо до слова наших дорогих класних керівників.
Дорогие дети, сегодня прекрасный праздник, торжественная минута не только для нас, классных руководителей, учителей, но и для детей, а также их родителей. Мы горды вами, мы вас поздравляем с сегодняшним праздником и желаем вам в будущей жизни быть счастливыми и удачливыми.
Желаем вам не ошибиться, чтоб все могли вами гордиться. За свое дело каждый взялся и чтоб в жизни состоялся. Удачи вам!
Дорогі наші, ми пройшли з вами разом ці п'ять років. Ми пишалися вашим перемогам. Ми хотіли бути разом з вами такими ж сучасними в цьому світі. Ми бажаємо вам правильно зробити свій вибір в своєму житті. Не бійтесь труднощів, бо вони роблять вас сильнішими. Не бійтесь невдач, бо невдачі роблять нас більш щасливішими і мудрішими. Ми бажаємо вам зробити свій правильний вибір і досягти своєї мети. Всього найкращого!
Прийміть наш народ.
В школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, но решения унижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Четырем прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Находить восток и юг, рисовать квадрат и круг. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. И не путать никогда острова и города. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Как же уже это надоело, опять два. Нужно идти, наверное, в колледж.
Если хочешь забыть, забудь, только знай, что в конце пути ничего не вернуть.
Нет,
Две минуты.
Коли з шкільного двору ми підем, під звуки вічно молодого вальсу, учитель до воріт нас проведе, а потім знов його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної підем.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ, хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре. Для кожного з нас, що все буде добре.
Тече річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцем милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні сила не квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай на Україні сила не квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай все буде добре, пісень багато, без пісні в Україні не буває свята.
Здесь познали все тайны света мы, обращаясь к тебе не раз. Мы делились с тобой секретами, наш товарищ девятый класс. Здесь познали все тайны света мы, обращаясь к тебе не раз. Мы делились с тобой секретами, наш товарищ девятый класс.